Пані Софія нещодавно стала мамою. Знаходячись у пологовому, жінка дала згоду на вакцинацію свого маляти. Тепер її дитина захищена від туберкульозу та гепатиту Б. Молода матуся й надалі планує дотримуватись календаря щеплень. Впевнена, це гарантує її дитині захист від серйозних захворювань.
Плануємо робити всі щеплення. Не боїмося щеплень. Тим паче, що на сьогоднішній день я вважаю, що це важливо, особливо, ну, туберкульоз ніхто не відміняв, це наше перше щеплення було, гепатит так само. І будемо робити, мабуть, щеплення від вірусу папіломи людини, це вже в майбутньому. Ну, плануємо робити всі щеплення.
Цей маленький хлопчик наразі відпрацьовує навик ходити. Йому рочок, тож за цей час він встиг отримати захисні дози вакцини від основних небезпечних хвороб. Пані Дарина, мама малюка, впевнена, що набутий таким чином імунітет – річ обов'язкова.
Я йому зробила щеплення, ну, тобто усі, дотепер у нього всі щеплення, а мої батьки мені робили десь колись, то, слава Богу, жива, здорова, все нормально.
Наразі в Україні календар щеплень передбачає імунізацію від 10 небезпечних хвороб: гепатиту Б, туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюку, правця, гемофільної інфекції, кору, краснухи та паротиту. Вакцини доступні безоплатно в закладах первинної медичної допомоги. У Закарпатті рівень вакцинації за останні роки значно зріс, тож можна говорити про набуття колективного імунітету, говорить обласний експерт з педіатрії Департаменту охорони здоров'я.
Ситуація в нас, звичайно, трошки змінюється і змінюється в кращу сторону. Якщо взяти в порівнянні останні 5 років, то, ну, рівень вакцинації населення значно виріс. Насамперед, це і діти першого року життя, і це дорослі. І якщо рівень вакцинації складав у 2020 році приблизно 62%, то зараз ми маємо охоплення 78%. Звичайно, є регіони, котрі ще краще стоять, і для забезпечення успішного колективного імунітету потрібно біля 90, але все рівно будемо рахувати, що дуже непогано.
Хвилює у регіоні ситуація по кору. Минулоріч фіксувалися спалахи цього захворювання серед різних верств населення. Тож проводилася додаткова імунізація, і наразі ця кампанія триває.
Починає на себе увагу педіатрів звертати рівень захворюваності на кір. Якщо у 23-му році ми відмічали три випадки, то вже в минулому було 262 випадки. Причому було 10 спалахів чітко локалізованих, де проводилися протиепідемічні міроприємства, і в цих 10 спалахах понад 160 дітей захворіло. Є, на жаль, ускладнення, <clears throat> і ці ускладнені форми потрапляють у лікарню. І от у нас в обласній дитячій лікарні в Мукачеві фактично не було днів, коли би не була госпіталізована кір. У нас було госпіталізовано в минулому році 72 дітей.
Із них семеро в дуже важкій пневмонії.
Також у сезон застуд експерти рекомендують пройти додаткові щеплення від грипу, адже вакцинація – надійний спосіб здобути імунітет та убезпечитися від смертельних наслідків.